Електрогенератори збільшили попит на паливо. Через перебої з електрикою українці почали переходити на альтернативні джерела постачання світла. Зокрема, люди використовують і генератори, що працюють на паливі. Ці прилади також треба заправляти, тому попит на бензин та дизель збільшився, кажуть спеціалісти.
В останні дні на ринку в Україні спостерігається певний дискомфорт. Дефіциту немає, паливо на АЗС є скрізь, але відчувається несподіваний попит, на який ніхто не чекав. Зазвичай листопад – це мертвий місяць, мертвий сезон, коли споживання падає.
Експерт додає, що бензиновий генератор споживає до 10 літрів на день. Таку ж кількість палива використовує і легкове авто.
Генератор, по суті, це машина. Ми бачимо зростання попиту на бензин. Це проявляється попит з боку парку генераторів, який збільшується. Звучать цифри десятки тисяч. Вважайте, що це десятки тисяч нових машин в Україні.
Через те, що в Україні з'явився новий парк з генераторів, ціни на пальне пішли трохи вгору. Експерт пояснює, така динаміка викликана тим, що АЗС не завозили великих обсягів пального і заправки не тримали окремих запасів бензину та дизелю для генераторів.
Роздрібні ціни на пальне в Україні останнім часом зросли від 50 копійок до 1 гривні. Але мертвий сезон ніхто не скасував, тому споживання саме промислове сильно провалилося з сезонних міркувань.
Проте заправкам все одно доведеться шукати додаткові обсяги пального. Експерт зауважує, що зараз в Європі зросли ціни на нафтопродукти. І на їх ринку є певний дефіцит. Проте українці без палива не залишаться, певен експерт. Трейдери завезуть додаткові обсяги пального не тільки для автівок, а й для генераторів. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.